Всім мої вітання! Сьогодні, мабуть, хочу трошки поговорити. Про що? Ну, про цукровий діабет, напевно. І про те, що можна понижувати цукор, якщо слідкувати за харчуванням. Ну, чого взялася за це питання? Я все намагалася схуднути, а ніяк не виходило, хоча і ніби дотримувалася дієти, а якраз дотримувалася дієти тієї, що для діабетиків. Коли виявили цукровий діабет, почала цікавитися даним питанням. Так як я сиділа на дієті, в мене цукор тримався 6,8. Це верхня межа норми. Через то в мене його не могли виявити. І як рекомендують лікарі, без борошна білого, взагалі хліб не вживаю. Дуже рідко, коли захочеться, то висівковий їм. Цукор відсутній у харчуванні, макарони відсутні в харчуванні, картопля іноді печена або в мундирах, але обов'язково охолоджена, а потім підігріта. Говорять так, що там менше крохмалю. Що попадаються відео стосовно цукрового діабету, і було таке мені відео, що при цукровому діабеті і коли є лишня вага, краще харчуватися 2 рази в день. От поснідаю, а потім десь в годин 5-6, це в мене вже буде і обід, і вечеря, витримую. І дійсно почала скидати вагу. Хоча і харчувалася так, що повинна була скидатися вага, але були перекуси. Як виявляється, перекуси не можна. Чому? Ну, і сама так роблю висновок. Коли ми їмо, піднімається після прийняття їжі, піднімається цукор. І якщо перекуси, то цей цукор тримається цілий день. Бо протягом 2 годин після прийняття їжі у нас тримається цукор. Якщо їсти вранці і ввечері, то у нас цукор піднімається тільки вранці і ввечері. В цей час я приймаю таблетки, Від підняття цукру. І мені здається, що мені так легше. По-перше, я побачила, що вага дійсно уходить. Повільно, вона не зразу уходить. Дуже важливо, звичайно, ще якісь фізичні нагрузки. Ну, хоча би ходити. Ну, хоча би ходити. Не їсти жирного, не їсти шкідливого, щоб все було в межах норми. І хто любить солодке, важко відмовитися від цукру. Я каву п'ю без цукру і без стевії. Стевії, коли додати і додати, щоб воно ніби було солодковате, вона трохи гірчить. Ще хочу сказати, оте, що ми бачимо в АТБ, куточок для діабетика, що я для себе там беру останнім часом, це стевію, згущене молоко зі стевією. Я раніше брала халву зі стевією. Потім мені кума сказала, ти подивися, розгорни і подивися склад. Там фруктоза. Та фруктоза, яка в продуктах, що в куточку для діабетиків, вона дуже шкідлива. Якщо вживати фруктозу, то в натуральному вигляді це фрукти, ягоди. А те, що там на стелажах у АТБ, то не та фруктоза. Стевія. Оце да. І от слухаю знайомих, подруг. Зараз дуже багато боліють цукровим діабетом другого типу. Мабуть, в зв'язку з війною. Мабуть, стреси на нас так повпливали. Хочу сказати, якщо ви хочете пожити, дотримуйтеся якогось режиму, дотримуйтеся дієти, не вживайте шкідливі продукти. Все це буде впливати і на судини, і на головний мозок, і на зір, і на кінцівки, особливо на ноги. Звертайте на це увагу і не опускайте руки, коли ви побачите, що навіть відмовляючись від того, що ми раніше це все споживали, там жирне, смачненьке, з борошном, вареники дуже давно вже відмовляюся від вареників. Може, колись раз у рік якісь там вареники.
Для чоловіка іноді готовлю солодке і мучне, бо хоче він солоденького, хоча йому теж не рекомендують ну, шкідливу їжу. Ми своє здоров'я <laughs> погубили, мабуть, у молодості. Дуже багато всякого пили, їли. Не пийте оцієї газіровки, не пийте оцих солодких напоїв. Вода, зелений чай. Ну, вранці невеличку чашечку кави, але без цукру, і без молока, і без слівок. Ще хочу сказати про каші. Від кашів, ну, майже відмовилася. Дивлячись і вивчаючи це питання, можна нам булгур, перловку, чечевицю. Все інше швидкий вуглевод. Чого вирішила записати це відео? Вчора була в АТБ, знаю, що людина хворіє цукровим діабетом, і вона в цьому куточку, де для діабетиків, понабирала всього солодкого. І дуже багато. І все воно із фруктозою. Мені незручно було підійти і сказати, що ви робите. Ну, це убійство для діабетика. Не беріть цього. Намагайтеся відмовитися від цукру. Воно не швидко, але відходить. І цієї тяги потім немає. Ви, коли дивитеся мої відео, ви бачите, що там те, що я для себе готую, там цукру нема. І те із сиру, із стевією, воно не солодке. Але коли внук снідає зі мною, йому це смачно. Мало солодке, він би хотів більше цукру. Але це достатньо для того, щоб його споживати і мати, ну, таку більш-менш насолоду. Мені шкода, що не всі дослухаються. Одна сказала, що а я майже не міряю цукор. Поміряла цукор, ну він високий. Буває, трусить, ну я тоді його не міряю. Ну, трусить від того, що цукор упав. Людина не відчуває, коли цукор піднімається. От питаю її, ти з'їла морозиво, тобі погано від цього? Вона каже, ні. Бо людина не відчуває, коли піднімається цукор.
Ну, щось мені шкода людей так, і шкода знайомих. Через то вирішила записати це відео.